Генетичний код України закладений у вишиванці. З таким гаслом у Рівному на День Незалежності біля міського будинку культури відбувся показ українського національного вбрання.
Сьогодні у нас на нашій зеленій доріжці пройде, дефілюватимуть представники е, різних колективів народних, представники агентства, модельного агентства «Панна» у національному одязі. Будуть представлені моделі як автентичні, представлені костюми наших народних колективів танцювальних і представлені також сучасні вишиванки Зої Романової.
Зоя Романова працює у сфері дизайну народного одягу вже двадцять три роки. На творчість народну майстриню надихає краса української вишивки.
Це джерело невичерпне. Кожного сезону в мене є нові моделі. Кожного сезону в мене з'являються якісь бажання створити те, подивитися на ту вишивку, на другу, на третє. Так що це невичерпне джерело народної творчості, з якого я черпаю.
Майстриня впевнена, її колекція вражатиме своєю різноманітністю, адже серед робіт є й ексклюзивні весільні сукні, і традиційні маленькі сукні з льону, й багато інших.
Наші знамениті рушнички, які повторюються з року в рік. Нова колекція, традиційна е, закарпатська туніка, сучасний крій абсолютно, але оздоблений традиційною. Наша вишиваночка калинка, яка цвіте під кожним домом.
Бути причетним до демонстрації національного вбрання є не лише втіхою, а й гордістю для українця, запевняють учасники дефіле.
Я підтримую наші українські традиції і а, насамперед мені подобаються а, вишиті рубашечки, а, плаття і, е, в принципі, в цьому стилі одяг. А так як сьогодні а, дуже такий важливий день, а, то хотілося підтримати а, нашу Україну саме прийняттям участі в цьому показі.
Організатори радіють, що українська вишиванка є надзвичайно популярною серед молоді, тому планують подібні дефіле робити в Рівному якомога частіше. Катерина Анікіна, Влад Пірязєв у ритмі подій.